Свою розповідь розпочну з того, що отримав дзвінок від тестя, який прийшов з війни. Не задумуючись, я вирушив до нього.
Всім привіт! Готую українську автентичну страву, згадану Іваном Котляревським в Енеїді, під назвою верещака. На жаль, не вийде. Мокре все. Як бачимо, погода дала другий шанс, тому пропоную ознайомитись з стравою та переліком продуктів. Верещака – це смажені реберця, які потім тушкуються в буряковому квасі. Ребра потрібно порубати, обов'язково зачистити від плівки і порізати порційними шматками. Це буде виглядати приблизно отак. Також потрібно буряковий домашній квас. Так він гарно виглядає. Ну і куди ж українська кухня без цибулі та часника? Серед спецій сіль, перець для подачі насіння льону, а також материнка.
Існує кілька версій щодо походження назви. Одна з них каже, що назва походить від слова «верещати», бо коли страва готується, вона шипить і верещить на сковороді під час обсмажування м'яса.
Поки м'ясо верещить, зробимо грінки. Чорні підуть для загущування бурякового соуса, а білі для подачі.
Вважається, що верещака була популярною стравою на княжих застіллях у часи Київської Русі. Вона готувалася для святкових подій та банкетів. Ось вам цікавий факт. Верещака готувалася для важливих гостей, тому її часто розглядали як символ гостинності та пошани. Після того, як наше м'ясо обсмажили, додаємо цибулю та часник. Так, додаємо материнку. Вона, знаєте, таки має терпкий пряний смак. В світі відома як орегано. А також сіль та перець за смаком.
Ну і куди ж без бурякового кваса, до речі, який готується досить легко. Буряк з цукром ферментуємо, додаємо воду та витримуємо 10 днів.
Який насичений колір. Вау!
Wow.
Сьогодні верещака рідко зустрічається на щоденному столі, тому потрібно відновлювати свої українські традиції.
Хочу присвятити цю страву своєму тестю, який сьогодні повернувся з війни з Донецького напрямку.
Дякую.
Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось відео, голосуйте.